Здравствуйте.
І вам доброго здоров'ячка.
Вы откуда?
Київ, Україна, планета Земля, Сонячна система.
Прекрасное место проживания, считаю. Я тоже с Украины, с планеты Земля и тоже Солнечной системы. Только я из Днепра.
Так, добре. З Дніпра, слухайте, так ви би обличчям навели, тому що у вас весь час щось воно так об'єктив стрибає.
М.
Добре. Скажіть, будь ласка, вам доводилося чути таке словосполучення, що Україна йде до Європи?
Да.
Так. Ви пригадуєте, де ви таке чули, чи вже важко пригадати?
Важко пригадати, але я це багато чув.
Багато. От,
Ну, я так полагаю, я это слышал где-то в новостях, но я не могу точно дать ответ, поэтому я не знаю.
зрозумів. От я от саме про це сьогодні хотів поговорити з людьми. Річ в тому, що центр Європи розташований в Україні, в Закарпатті.
Мгм.
Як можна йти до Європи, маючи самісінький центр Європи на своїй же території і все життя будучи самим центром Європи? Як ви думаєте? Як таке може бути?
Без понятия, совсем без понятия. Вот не знаю, вот если Закарпатье центр Европы, действительно.
Україна – центр Європи. Ну звідки Україна може йти до Європи, якщо вона сама в Європі все життя?
Ну да. Ну, возможно, говорилось не прям буквально, ну вот я не знаю, вот если вот не прям буквально к Европе, а может, как-то типа к Европейскому конкретно союзу конкретных стран, чтобы получать какую-то, может, дипломатическую там, ну, я не знаю, мне 16 лет, я так не могу высказываться грамотно. Ну, вы понимаете, наверное, о чем я говорю. Может, не так все буквально было сказано.
Ну, дивіться. Ну, ні, так якщо говориться не так буквально, значить треба говорити конкретно. Розумієте?
Ну да.
Ну, слово Європа, що таке Європа? В першу чергу я розумію саме географічно. Розумієте, звичайно, що Європою можна назвати все, що завгодно.
Мгм.
Там рок-групу, там цукерок, там, ну, багато чого.
Ну да.
Але насамперед люди думають про географію.
Мгм.
Ну, я так думаю.
Да.
Ось. Якщо глянути на карту і поміряти, то Україна все життя була Європою. Ну, от в такому разі, як можна так задурювати людей?
Фу, вообще даже не знаю, вы мне подкинули мысль такую на ночь подумать. Да, даже не знаю, честно.
Ви людина повнолітня чи ще школярка?
Ой, я не розголошую вік в соціальних мережах, перепрошую.
Все зрозуміло. Тоді таке уточнення. Вам доводилося чути словосполучення «Україна йде до Європи»?
Так.
Так, доводилося. Ну, слава Богу. Я ж сподіваюся, що ви, незалежно від віку, людина твереза і розумна. В Україні, в Закарпатті, розташований центр Європи. Як можна йти, маючи в собі самісінький центр Європи, можна йти до цієї ж Європи? Підкажіть, будь ласка.
Ну, це, напевно, більше у плані розвитку або певної, боже, не знаю, як сформулювати. Фух. Ну, це, напевно, так, справді в розвитку. Тобто йти до Європи – це досягати чогось такого, що можна порівняти з європейськими тенденціями.
З європейськими чим, вибачте?
Тенденціями, я не знаю, чи я точно правильне слово використала.
Ага, тенденціями. А що таке європейські тенденції? Ну, у нас центр Європи. Наші тенденції європейські чи ні? Ви вибачте, я не зовсім... Я хотів би, щоб ми з вами говорили про щось одне і те ж. Ось, то я уточню. Українські тенденції – це європейські чи це африканські?
<laughs> Напевно, поки ми ще не вважаємо... Ну, ми взагалі в Європі, і швидше за все це більше як... Ну, воно не зовсім правильне, це словосполучення, швидше за все.
От я думаю, бачите, нарешті ви про це замислюєтесь. Як можна кудись іти? От якщо ви перебуваєте, наприклад, в себе вдома в кріслі, я для прикладу кажу, то як ви можете йти в своє крісло в своїй там кімнаті, якщо ви і так перебуваєте в ньому?
Так.
А ви де?
Фінляндія. Ухилянти.
В Фінляндії. Так, я зрозумів, ви повнолітні люди?
Ні, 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 ні.
О, слухай, скажіть тоді мені таке ваше розуміння, може ви знаєте, ну, взагалі, географічний центр Європи розташований в Закарпатті, в Україні. Як розуміти фразу «Україна йде в Європу», якщо центр Європи в Україні?
Так. Знаєте, що я вам скажу? До побачення.
О, дед, здоров.
Привіт, хлоп'ята. Скільки вас там?
Двое.
Двое.
<laughs> Ви в який клас перейшли?
Я 11-й.
Я 10-й.
Хлопці, вам доводилось чути таке словосполучення «Україна йде до Європи»?
Ну да.
Доводилось?
Ну, ну, ну. Ну да.
Да-да-да, было.
Ну дивіться, центр Європи розташований в українському Закарпатті. Як Україна може кудись іти до якоїсь Європи, якщо тут і є Європа?
Ну это да.
От скажіть, будь ласка, як ви це можете зрозуміти, цю нісенітницю?
Ну, смотря как смотреть, типа, центр Европы, он может быть и не в Украине. Если считать Россию там частью Европы, то тогда географичный центр находится далеко не в Украине, а уже в Чехии там или в Австрии.
Так, білоруси говорять, що у них в Білорусі говорять, але як би там не було, Україна – це ж не Африка і не Латинська Америка. Отже, Україна – це в будь-якому разі Європа. Як може Україна кудись іти, якщо вона вже в Європі? Підкажіть.
Ну, типа, Европу же можно считать и в ЕС, а также самое Украина может стремиться к тому, что к жизни, которая идет на Западной Европе сейчас.
К этой жизни мы можем стремиться и проходить.
Ну, наприклад, Швейцарія не є членом ЄС, і тим не менше, тобто, невже можемо заперечити, що Швейцарія чи Україна – це Європа? Тобто, от цікаво, для чого ця словесна еквілібристика, це словесне шахрайство, коли говорять не те, що Україна йде до ЄС, а те, що Україна йде до Європи. От, ну, яка мета цієї фальсифікації, цього фальшу?
А хер его знает.
Як ви думаєте?
Ну, я не знаю.
Не знаю. Ну, гаразд. Добре, пішов я далі, а ви, може, подумайте при нагоді, якщо захочете. Щасливо.
Ну, добре, дякую.